Розділ другий. Урок французької мови. Коли наступного ранку Сара увійшла до класної кімнати, всі дивилися на неї широко розплющеними зацікавленими очима. До того часу кожна учениця від Лавінії Герберт, якій було вже майже тринадцять років, і яка вважала себе зовсім дорослою, до Лоті Лек, якій ледве виповнилось чотири, яка була наймолодшою в школі, уже багато чули про неї. Усі достеменно знали, що вона є показовою ученицею міс Мінчин і вважається гордістю закладу. Одна-дві дівчинки навіть встигли краєм ока побачити її французьку покоївку Марієту, яка прибула напередодні вечора. Лавінії вдалося пройти повз кімнати Сари, коли двері були відчинені, і вона побачила, як Марієта розпаковувала ящик, що пізно ввечері надійшов з якоїсь крамниці. Він був повний спідниць із мереживними оборками. «Оборки й оборки!» – прошепотіла вона своїй подрузі, подрузі Джесі, нахилившись над підручником з географії. Я бачила, як вона їх струшувала. Я чула, як міс Мінчин сказала міс Амелії, що її одяг такий розкішний, що це просто смішно для дитини. Моя мама каже, що дітей слід одягати просто. А на ній зараз якраз одна з тих спідниць. Я бачила, коли вона сідала. А ще в неї шовкові панчохи, прошепотіла Джесі, теж схилившись над географією. Які маленькі ніжки, я ніколи не бачила таких маленьких ніжок. О, зловтішно фиркнула Лаванія, це через фасони туфель. Моя мама каже, що навіть великі ноги можна зробити на вигляд маленькими, якщо швець умілий. Я зовсім не вважаю її вродливою. У неї такі дивні очі. Вона не така вродлива, як вродливі інші люди, сказала Джесі крадькома, глянувши через клас. Але на неї хочеться подивитися ще раз. У неї надзвичайно довгі вії, а очі майже зелені. Сару зовсім не бентежили численні погляди, спрямовані на неї. Вона спокійно сиділа на своєму місці, чекаючи, коли їй скажуть, що робити. Її посадили неподалік від столу міс Мінчин. Сара зацікавлена без сорому дивилася на дівчат, які розглядали її. Вона міркувала, про що вони думають, чи люблять вони міс Мінчин, чи подобаються їм уроки і чи є в когось із них тато хоч трохи схожий на її власного. Того ранку вона довго розмовляла з Емілі про свого тата. «Він зараз у морі, Емілі», – сказала вона. «Ми маємо бути з тобою дуже близькими подругами і розповідати одна одній усе. Емілі, подивись на мене. У тебе найгарніші очі, які я коли-небудь бачила. Шкода лише, що ти не можеш говорити». Вона була дитиною з багатою уявою та химерними думками. І однією з її фантазій було те, що навіть удавання, ніби Емілі жива і справді чує та розуміє, приносить велику втіху.
Коли Марієта одягала її в темно-синю шкільну сукню, перев'язала волосся темно-синьою стрічкою, Сара підійшла до Емілі, яка сиділа на власному стільці, дала їй книжку. «Ти можеш почитати, поки я буду внизу», – сказала вона. А помітивши, що Марієта дивиться на неї з зацікавістю, промовила серйозним виглядом. «Я вважаю, що ляльки можуть робити багато такого, про що нам не розповідають. Можливо, насправді Емілі вміє читати, говорити й ходити, але робить це лише тоді, коли в кімнаті нікого немає. Це її таємниця, бо якби люди знали, що ляльки здатні щось робити, їх змусили працювати. Тож, можливо, вони пообіцяли одна одній зберігати цю таємницю. Якщо ти залишаєшся в кімнаті, Емілі просто сидитиме і дивитиметься. Але якщо вийдеш, вона, можливо, почне читати або підійде до вікна. А якщо почує, що хтось із нас повертається, швиденько побіжить назад і стрибне на стілець, удаючи, ніби весь час була там. «Що за дивна дитина?» – сказала собі Марієта і, зійшовши вниз, розповіла про це старшій покоївці. Та їй вже почала подобатися ця маленька дивна дівчинка з таким розумним личком і бездоганними манерами. Раніше їй доводилося доглядати дітей, які були значно менш ввічливими. Сара була справжньою маленькою леді й мала лагідну, вдячну манеру говорити «Будь ласка, Маріето, дякую, Маріето», що було надзвичайно чарівно. Марієта сказала старшій покоївці, що Сара дякує їй так, ніби вона, ніби вона дякує справжній пані. «Вона схожа на маленьку принцесу», – сказала вона. І справді Марієта була дуже задоволена своєю новою маленькою панянкою і своїм місцем служби. Після того, як Сара кілька хвилин посиділа на своєму місці в класі під пильним поглядами учениць, міс Мінчин велично постукала по столі. «Юні пані», – сказала вона, – «я хочу представити вам вашу нову товаришку». Усі дівчатка підвелися, і Сара також підвелася. «Я очікую, що ви будете дуже чемні з міс Кру. Вона приїхала до нас здалеку, фактично з Індії. Після уроків ви зможете ближче познайомитися одна з одною». Учениці церемонно вклонилися. Сара зробила маленький реверанс, після чого всі знову сіли і знову почали розглядати одна одну. «Сара», – сказала міс Мінчин своїм класним тоном, – «підійди до мене». Вона взяла зі столу книжку і перегортала сторінки. Сара чемно підійшла. «Оскільки ваш тато найняв для вас французьку покоївку, – почала вона, – я роблю висновок, що він бажає, аби ви особливо старанно вивчали французьку мову». Сара відчула ніяковість. «Я думаю, що він найняв її, – сказала вона, – тому що, тому що вважав, що вона мені сподобається, міс Мінчин». «Боюся, – сказала міс Мінчин із ледь кислою усмішкою, – що ви були дуже розпещеною дитиною і завжди уявляли, ніби все робиться лише тому, що вам цього хочеться. На мою думку, ваш тато хотів, аби ви вивчали французьку».
Якби Сара була старшою або менш прискіпливою щодо бездоганної ввічливості, вона змогла пояснити все кількома словами. Але тепер вона відчула, як до щік приливає рум'янець. Міс Мінчин була суворою і владною особою, з такою впевненістю вважала, що Сара зовсім не знає французької мови, що заперечування здавалося майже невічливою. А правда полягала в тому, що Сара не пам'ятала часу, коли б вона не знала французької. Її батько часто розмовляв із нею цією мовою, ще коли вона була немовлям. Її мати була француженкою, а капітан Кру любив цю мову. Тож Сара завжди її чула і була з нею знайома. Я, я ніколи по-справжньому не вчила французьку, але... але... почала вона сором'язливо, намагаючись пояснити. Одним із головних таємних роздратувань міс Мінчин було те, що вона сама не володіла французькою мовою і дуже прагнула приховати цей факт. Тому вона зовсім не збиралася обговорювати це питання і наражатися на невинні запитання нової учениці. «Цього досить», – сказала вона із чемною різкістю. «Якщо ви не вивчали мову, ви маєте негайно розпочати. Учитель французької, місьє Дюфарж, буде тут за кілька хвилин. Візьміть цю книжку і перегляньте її до його приходу». Щоки Сари потеплішали. Вона повернулася на своє місце і розгорнула книжку. Серйозним обличчям вона подивилася на першу сторінку. Вона знала, що усміхатися було б невічливо, а бути невічливою вона була твердо налаштована не допустити. Але було дуже дивно опинитися в ситуації, коли від неї чекали вивчення сторінки, на якій було написано, що «la père» означає «батько», а «la mère» – «мати». Міс Мінчин уважно подивилася на неї. «Ти виглядаєш досить сердитою, Саро», – сказала вона. «Мені шкода, що тобі не до вподоби сама думка про вивчення французької мови». «Я дуже її люблю», – відповіла Сара, вирішивши спробувати ще раз. «Але…» «Не слід говорити «але», коли тобі кажуть, що робити», – перебила міс Мінчин. «Подивися знову в книжку». І Сара так і зробила. І не усміхалась навіть тоді, коли побачила, що «le fils» означає син, а «le frère» – брат. Коли прийде месьє Дюфарж, подумала вона, я зможу йому пояснити. Місьє Дюфарж з'явився зовсім скоро. Це був дуже приємний, розумний француз середніх років, і він з зацікавленістю подивився на Сару, яка чемно старанно робила вигляд, ніби повністю захоплена своїм маленьким розмовником. «Це нова учениця для мене, мадам», – звернувся він до міс Мінчин. «Сподіваюся, мені пощастило».
Її тато, капітан Кру, дуже прагне, щоб вона почала вивчати мову, але я боюся, що в неї є дитяче упередження проти неї. Вона, здається, зовсім не бажає вчитися, сказала міс Мінчин. Мені шкода це чути, мадемуазель, доброзичливо сказав він Сарі. Можливо, коли ми почнемо займатися разом, я зможу показати вам, що це чарівна мова. Маленька Сара підвелася зі свого місця. Вона почала відчувати майже відчай, ніби перебувала в немилості. Вона підняла на місьє Дюфарджа свої великі сіро-зелені очі, в них було зовсім невинне благання. Вона знала, що він зрозуміє її, щойно вона заговорить, і вона почала пояснювати, просто, щиро й гарною вільною французькою мовою. Мадам її не зрозуміла. Вона не вивчала французьку спеціально, не з книжок, але тато і інші люди завжди розмовляли з нею французькою, і вона читала і писала цією мовою так само, як англійською. Її тато любив французьку, і вона любила її тому, що любив він. Її дорога мама, яка померла під час її народження, була француженкою. Вона з радістю вивчить усе, чого їй навчить месьє, але те, що вона намагалася пояснити мадам, полягало в тому, що вона вже знає слова цієї книжки, і вона простягла маленький розмовник. Коли Сара заговорила, міс Мінчин різко здригнулася і дивилася на неї поверх окулярів майже з обуренням, аж поки та не закінчила. Місьє Дюфарж усміхнувся, і його усмішка була сповнена щирої радості. Чути цей милий дитячий голос, що так просто й чарівно звучав його рідною мовою, було для нього майже так, ніби він опинився у себе на батьківщині, яка в похмурі, туманні лондонські дні інколи здавалася безмежно далекою. Коли Сара закінчила, він узяв у неї розмовник із майже ласкавим виразом обличчя, але звернувся до міс Мінчин. «Ах, мадам, – сказав він, – мені майже нічого її вчити. Вона не вивчала французьку, вона француженка, її вимова бездоганна». «Ти повинна була сказати мені про це», – вигукнула міс Мінчин, дуже зніяковивши, різко обернувшись до Сари. Я, я намагалася, – сказала Сара. «Мабуть, я почала не так». Міс Мінчин знала, що Сара справді намагалася і що не з її вини їй не дали пояснити. Але, побачивши, що учениці слухали розмову, і Лаванія з Джесі хохотіли за своїм французькими граматниками, вона відчула лють. «Тиша, юна пані!» – суворо сказала вона, вдаривши по столу. «Негайно тиша!» І з цієї миті вона почала відчувати до своєї показової учениці приховану неприязнь.